Освіти 2019 року кафедри музики Олексію Рубану. Доброго дня, шановні друзі! У нелегкі часи ми з вами зустрічаємося. Але як приємно сьогодні побачитися, посміхнутися один одному, згадати студентські роки і знати, що ці студентські роки будуть у нашій пам'яті багато, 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 багато. Ви знаєте, сьогодні наш факультет, він має іншу назву, він має іншу структуру, на ньому працюють інші люди, але сутність не змінилася. Наші викладачі, викладачі факультету педагогічної і мистецької освіти, це люди, залюблені у свою справу. Це ті люди, які віддають свою душу і серце нашим студентам. Це ті люди, які щодня біжать на роботу, які так само, як і колись наші викладачі, читають пари. Вони навчають студентів, вони ставлять відмінні оцінки і не тільки відмінні. Вони виховують нашу молодь, вони роблять усе для того, аби молоде покоління української держави було щасливим. І сьогодні ми надзвичайно раді бачити випускників різних років нашого факультету, бо факультет був, є і буде. І знаєте, наша викладачка із кафедри образотворчого мистецтва, випускниця нашого факультету Юлія Мохірєва, в свій час намалювала таке собі своєрідне родинне дерево нашого факультету. На тому факультетському дереві такі зображені, бачите, соковиті яблучка. Одним із тих яблучок є яблучко початкової освіти, бо саме з початкової освіти розпочинався наш з вами факультет. А потім уже додалися майбутні учителі музичного мистецтва, майбутні учителі образотворчого мистецтва, майбутні вихователі дошкільних закладів, майбутні хореографи, а далі психологи, логопеди, дефектологи, соціальні педагоги, культурологи. І все це було ось на цьому родинному дереві. А сьогодні ми пишаємося тим, що наше родинне дерево вже дарує плоди іншим. І сьогодні з наших кафедр, з двох наших кафедр, створено нові структурні підрозділи. Це факультет психології і соціальної роботи, а також факультет спеціальної та інклюзивної освіти. Отже, наш факультет розвивається і дає нові плоди.
А що сьогодні на нашому з вами рідному факультеті? А сьогодні спеціальності, які є надзвичайно потрібними у сучасному педагогічному просторі. Сьогодні ми готуємо майбутніх вихователів дошкільних закладів і високопрофесійні викладачі цієї кафедри очолює, високопрофесійних викладачів очолює випускниця нашого факультету, докторка педагогічних наук, професорка Олена Анатоліївна Гнізділо. Олена Анатоліївна. На нашому факультеті, звичайно ж, ми готуємо майбутніх учителів початкових класів. І цю кафедру очолює високодостойний професор, доктор наук, випускниця нашого факультету Ольга Андріївна Федій. Традиційним залишилася на нашому факультеті підготовка мистецьких спеціальностей. У нас насправді є ще майбутні вчаться, майбутні вчителі музичного мистецтва. І на зміну нашому вельмиповажному Григорію Семеновичу завідувати кафедрою зараз завідувачкою кафедри є Наталія Юріївна Дем'янко, випускниця нашого факультету, кандидатка педагогічних наук, доцентка. На факультеті здійснюється підготовка майбутніх учителів образотворчого мистецтва. І кафедру високопрофесійних викладачів очолює випускниця нашого факультету, кандидатка педагогічних наук, доцентка Тетяна Валентинівна Саєнко. Не побачила. Тетяна Валентинівна, вітаємо. Радіємо ми з того, що на нашому факультеті готують майбутніх учителів хореографії та хореографів-артистів. І очолює цю кафедру, я думаю, що ви вже знаєте, що я скажу, випускниця нашого факультету, докторка педагогічних наук, професорка Тетяна Олександрівна Благова. Шановні друзі, і незважаючи на те, що з 1 вересня одна з наших кафедр, кафедра спеціальної та інклюзивної освіти, вже буде інститутом, все одно ж скажу, що це наші рідні діти, наші рідні випускники, наші рідні викладачі, високопрофесійні, високодостойні, і їх очолює докторка педагогічних наук, професорка Наталія Георгіївна Пахомова. Шановні колеги, сучасність – це добре, але не було б сучасності, якби не було минулого. І сьогодні не випадково Марина Вікторівна згадувала нашу першу очільницю, очільницю нашого факультету, добру, щиру і привітну Нінель Степанівну Литвиненко, кандидатку педагогічних наук, психологічних наук, доцентку.
На зміну Нінель Степанівні прийшла активна, невгамовна, небайдужа деканеса Наталія Дмитрівна Карапузова, кандидатка педагогічних наук, професорка. І я зараз її запрошую до слова на цю сцену. Наталія Дмитрівна, чекаємо вас. В цій залі сидять випускники, які навчалися під час того, коли ви були керманичем нашого факультету. І це надзвичайно приємно. Я думаю, вам точно. Прошу. Прошу.
Шановні добродії, шановні дорогі випускники, Марина Вікторівна, очільниця нашого університету, сьогодні чомусь порушила традицію своїх виступів. Вона не сказала про те, які зараз успіхи у нашому університеті, які позиції, високі позиції займає університет. 100 років історії. І 100 років історії писалося вами, шановні наші випускники, майбутні, минулі студенти, в минулому студенти, і буде пишатися тими студентами, які зараз в залі. Це студенти різних спеціальностей, але які здобувають освіту на нашому факультеті, в нашому славному університеті. І кожна сторіночка історичної історії, вона писалася кожним студентом, кожним випускником. Там і наполегливість, старанність у навчанні, там перемоги на олімпіадах, конкурсах, різних змаганнях, там ваші такі особливі творчі здобутки. І врешті-решт там ваші такі чудові риси людські, як щирість, доброта, доброзичливість, патріотизм. І коли ми дивимося у минуле, ми не можемо згадати про ті традиції, які писалися вами, дорогі випускники наші. І я низько вклоняюся і Марині Вікторівні, і Наталі Вікторівні, які ці традиції продовжують, примножують, зберігають. І вони, я маю надію таку і вірю в це, що вони будуть довго ще років на нашому факультеті існувати і в нашому університеті. В минуле дивимося з вдячністю, з любов'ю і надією живемо сьогодні, віримо в майбутнє. Зичу вам всім щастя безмежного в особистому житті і професійних успіхів. Ми пишаємося вами, нами, нашими випускниками. І Обнімаю, люблю кожного і завжди ваша.